Друзі, вітаю, канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні у нас знову опорос. Чому сьогодні? Тому що був вчора опорос. Так, і в нас народжує зараз типа а-ля в дужках ландрасиха. Ну, я взагалі не розумію, що це за порода. Це ніяка не ландрасиха, це нам її продали вже ну, не дорослу, десь вага була кілограм 50. В неї вуха стоячі такі, як, не знаю, якось як собаки. Вони малі, і вона сама по собі коротковата, це просто вона так, можливо, кажеться велика, але вона коротка, більш кругла. Ну, так як вона, в принципі, і вагітна. От. Заїхали, було десь о 8:30, ближе, мабуть, до 9 нічого не було. Навіть особливо то й молоко не йшло. А приїхали в 10, вже було 4 штучки. От, одненьке мертвеньке. От, і нарешті у нас вже є рижі дюрки. Їх два, правда, поки. Ті такі десь чуть-чуть грязноваті, зараз не зрозуміло, бо вони у мами було грязновато, вони випачкались. Але воно повністю риже було, є, і воно за лапою ховається. Воно більш меншеньке. От, ось у мами. Тут щось смакає щось собі. Чого ви за цією одною цицькою всі? Ось тобі на, буде нижче. От смакай собі. Ось таке маленьке, а це таке більшеньке. І це в нас всі хлопці і тільки одненька дівчинка. То більшість у нас зазвичай могло бути з 15, 5 хлопців, 10 дівчат. А це що в тої? Ой, опа, і єсть, єсть, єсть. Народилася риженьке.
Чорненьке воно.
Чорне. Воно таке, як нам гавняшечна приводила цих мумій. Диви, очі чорні. Ух ти, яке воно.
Диви, яке воно смішне. Воно просто чорне, диви. <laughs> Воно не риже навіть.
От.
Що таке?
Звісно, я вже чесно думав, що це вже буде все дуже печально.
Пацан.
І знов пацан. Це вже скільки у нас їх? Раз, сім зараз у нас.
Сім це вісім.
Шість пацанів. Це вже виходить сім пацанів і одна дівчинка.
Сім пацанів і дівчинка.
А дивіться, яка п'ятак, чорний.
Дивися, воно.
Ну, у цієї свині є у мамки темне пятно таке на всю спину.
Да.
Оце, звісно. І я реально думав, що чи в ній вже там ті поросята, чи замерли вони, чи там, може, їх двоє. Вона, це скільки вона в станку, вона практично не їла. Я їй там давав такий гарбуз, сипав старт, що їй не давав, вона особливо не їла. Тільки пила воду. Це ми їй вчора в 7 годин вечора вкололи естрофан, бо це вже в неї 3 доби. Вона малася народити 25 числа. Вчора народила попрошайка, і вона народила попрошайка в день, і ввечері ми вкололи цій естрофан. І все. І це тільки, що ми їй дали 10 кубів катозала. Бо ми думали, що вона, в принципі, може буде народжувати вже під ранок. Але приїхали, поросята були і катозал. Тихо, тихо, тихо. Дихай. О!
Ні, вона так як її гладиш нормально, оце вони пищать, то вона так реагує.
О, побачили характер мами.
Ага.
Не квакай мені.
Це дівчинка одна.
Оце.
Сама маленька дівчинка.
Це діваха і ділає тут нерви.
Вона дівчинка.
І це все мужики. Не булькай. Диви.
Лягай, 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 лягай. Ні, лягай. Під нею дивись, вона.
Так.
Чудики.
Ну, от тут просто кішка, чи там хтось є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Подожди, когось нема. Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, всі наче всі.
Так, давай їх притримуй.
Все, вона лягає. Лягай, дівчинка, лягай. Лягай, моя хороша, лягай. Давай, давай. Все, все, все.
От таке. Бувають хороші мами, але трохи і безлаберні бувають. Лягає, не дивиться куди, чого і що. Це оця у нас діваха. Це ця, що не прийшла в охоту. Недавно я робив відео. То вона така. Вона теж хорошо рожає. Хорошо це є. Хорошо приймає, не кусає їх, нічого. Але коли лягає в станку, як шкаф. Гуп і впала, все. Але сама, ну, народжує, чиститься. Не треба їй там ці препарати колоть постійно. От. Прийшли вже біля неї, поросята лазять, по голові лазять, суть, а вона собі сама народжує. І народжує, що саме хорошо, що і поросята чисті. Це у нас теж, це вже вагітна дівчинка.
О, вона солому почала їсти.
А це у нас крапкіни. Ну і одна ландрасиха тут. F2, ось вона. Це у нас буде мама. І, можливо, з тих ще плямистих виберемо. Взагалі такі ручні, що постійно лізуть. Да? Каже, ми хочемо постійно гратися. Каже, хазяїна виглядуємо. П'ятаки свої сунемо. Нам все треба знати. Оцю дирочку вони, як заходиш, вони зустрічають. От такі прикольні свині. Ну тут всі дівчатки, да? Чи один хлопець є?
Де? Тут один тільки.
А, саме менший.
Оцей саме менший, так. Да. Всі остальні дівчата.
Оце в нас всі дівчата. Так що таке, ну все, друзі. Всім гарної ночі. Всі бережіть себе. Будемо далі приймати опорос. Треба поїхати додому, покормити тих, відпустити, щоб поїли, взяти кусачки, скусити зуби.
І взяти окситоцина. Ці для чистки. Все. Всім дякую за перегляд. І бережіть себе. Всім пока.